Всім вітання на нашому каналі. Всім хочу подякувати за попередні перегляди, які набрали немалу кількість. Єдине прохання, що більшість людей, які дивляться відео, не підписані. При можливості, при бажанні, якщо вам подобається і для підтримки каналу можна підписатися. Ну і, звичайно, як завжди, там вподобайка і все інше. Так, сьогодні ми хочемо показати вам, в якому стані знаходиться наш виноград. Сьогодні 3 вересня, осінь прийшла. І за прогнозами хороша погода. Ми її чекали і вона настала. Прогнозується підвищення температури знову до 30. І ночі не такі холодні, як були попередні. Так що все сприятливі умови для дозрівання винограду. Зараз ми хочемо продемонструвати нашу новинку, яка була в минулому відео. Це Полонез 50. І як бачите, колір вона трошки вже набрала, потемніла в наших умовах. Але в хорошому розумінні всі були нарікання на терпкість, на смакові властивості. Щойно я попробував нижню ягодку. Ніякої терпкості мої смакові рецептори не відчули, не влаштувало, і моє враження, що він вже практично готовий для споживання. Хороші, хороші дуже враження від цієї форми. А це його сусід полуничний. Ну і це вже, як кажуть, провірено. Він вже дозрів. Бачите, ми вже його починаємо зрізати. Все з ним добре. Кажуть, що трохи, ну, є в нього така недолік, що опадає ягоди. Ну, нас такого не замічено. Можливість є така, але такого масового, як я бачив, у нас такого немає. Як бачите, він же у нас в повній зрілості. Слідуючий кущик перед вами це є Слава Україні! Ну, що можна сказати? Прекрасна форма. Вона вже заслужила своє місце. В принципі, всі, мені здається, вже всі її мають на виноградниках. На даний момент, як бачите, грона гарні, жовтенькі. Ягода також в хорошому стані і можна її вже споживати. Цукру набирає, ну, можливо, ще там декілька днів і кондиції будуть прекрасні. В загальному все прекрасно.
Зараз перед вами це наш старожил, кущику п'ятий рік. Це Байконур. Правда, цього року там запилення в нього трошки не таке, як завжди, але в загальному ця форма дуже, дуже нас влаштовує і ми нею задоволені. І як бачите, теж вже набирає свій кольору. На властивість кольору, набирання кольору і цукру тут йде одночасно, так що ще йому трохи також треба почекати, повисіти. Я надіюся, за тиждень вже можна буде деякі грона спокійно зрізати і смакувати. Ну і зразу ми маємо тут у нас цимус біленький ось такий. Ну, цимус вже давно готовий. Він вже набрав засмаги, має такі сонячні такі своєрідні крапки по собі. Ну так, цимус вже давно готовий, його вже, мабуть, треба було ще й минулого тижня зрізати. Слідуючий кущик — це у нас динька. Як бачите, вона вже теж червона-червона і смачна-смачна. Цього року невелику нагрузку має і опилення трошки не таке, як би потрібно було, але вона смачна, дуже смачна. Як бачите, вона вже готова також. Зараз на ваших екранах Басанті, також, як бачите, вже набрав колір і також вже готовий. Так, виноград Віктор також вже набирає свої кондиції, окрасу набрав, вже переходить прямо аж до червоного. Я думаю, такий розовенький буде. А у нас червоненький виходить. Досить красивий і смачний. Також йому ще потрібно тиждень повисіти, можливо, менше гронка, скоріше всього, вже готовий. Дуже ним задоволені. Це в нас талдун. Правда, були коментарі деякі, що ніби не талдун, ну не знаю, це перше контрольне плодоношення. Побачимо. Ну, на зараз він ще в нас кисленький, він трошки пізніший, але як бачите, окрас, все нормально. Чекаємо на повне дозрівання. Талдун. Ну а зараз красота. Це є Альянс, форма. Зовнішній вигляд перейшов такий темний, сливовий. Ну, як на мене, ще цукру не дуже. Можливо, він такий і є, така його властивість, що з набором цукру він. А можливо, трошки перегруз. Не думаю, що перегруз. Ну, в загальному все прекрасно. Почекаємо, подивимося. Дехто і не любить сильно солодкі виногради, бо от є там, як моя дружина не дуже любить, і є такі люди, що їм здоров'ям, кого цукор піднятий, так що красивий виноград, окраса нашого винограду. Форма Альянс.
Так, а зараз Альянс. Як вже повторяюся, це такий самий, перепрошую, Альянс. Альянс ми пройшли. Це в нас Сенсація. Сенсація подібний дуже на Віктор. Як теж бачите, окрасився. Віктор трошки червоніший, як на мене, яскравіший. Ну, тут ягода більша і смакові властивості такі самі, як Віктора. І враження такі самі в нас. Теж бачите, грона великі, тут під 2 кг є грона. Менші грона, я думаю, що вже можна теж споживати. Смак тут такий мармеладний, дуже, дуже соковита ягода. Прямо така, що з'їш і ніби випив чогось солодкого. Смачна ягода, хороший виноград. Можемо зразу перейти. У нас тут Богема. Ну, Богема теж нас радує, вона набрала трошки такого темнішого окрасу. І вже там пробував деякі верхні ягоди, вже мають свій специфічний такий мускат. Трошки треба їм ще повисіти. В загальному хороший виноград, не замічений такого великого тріску. Ну, ясно, можливість завжди є по тріску, але все нас влаштовує. Як бачите, він у нас в такому зараз стані. Слідуючий виноград це у нас теж хороший, з мускатом. Трішки йому бракує. Це є Хелена. Хороший виноград. Смачний, соковитий, мармеладний також. Ця гронка, це взагалі треба буде сфотографуватися з нею. <laughs> Тут такі шарики великі. Красивий, смачний. Трішки бракує, менші гронки вже, мабуть, готові. Йдемо пробувати. Ось такий він у нас, така у нас Хелена. Ну, а це Зоренька, бачите, вона вже готова, то вже треба її реалізовувати, споживати, дарувати. Якось так. Цього року в нас вже більша кількість винограду. Бачите, вже набрала смаку, набрала цукру. Виноград хороший. Ми нею задоволені. Як я повторяюсь, маємо ще один кущик молодий. Йдемо дивитися. Все з ним добре. По сусідству у нас тут трошки пізніше виноград, це є червона троянда. Він у нас такий ранньо-середній. Ось такий має бути ягода велика, смачна, мускатна. Тут багато у нас гороху, кишмиш вийшов. Ті ж самі зворотні приморозки весняні зробили свою справу. В загальному смачний виноград, хороший.
Оце в нас червоненький шансон. Теж хороший виноград. Третій рік. Ми ще його не показували. Єдине, що зворотні заморозки ті ж самі. Три рукава мені лишилися замерзлими, нічого з них не вийшло. Тільки один рукавчик такий маленький лишився, це бачите, що він нам показав. Хороший виноград. Зараз на вашому екрані румейка. Ну що, румейка? Румейка вже темна-темна, як сливочка. Також вже набрала досить цукру. Хороша румейка. Як бачите, все з нею добре. Вже можна її споживати. Вона хороша, смачна. Так, далі в нас ще пізніша форма, шикарний. І ще треба чекати. Вона ще не готова. Будемо очікувати. Рембо так само, в такому самому стані, як бачите. Дещо вже потемніло, дещо ще горох ще зеленкуватий. Ось такий у нас цього року Рембо вийшов. Ще не готовий. Ось такий у нас, от якби таке було, було б менше більше ягода. Ось така. В такому стані. Тут два контрольні грони красавчика. Ну що, другий рік кущику, як ми по минулих відео показували, все з ним добре. Вже є мускат легесенький, ще трохи почекаємо і будемо їх їсти, пробувати. Слідуючий ірис. Ірис також вже набрав своїх смакових властивостей і окрас в нього вже хороший. Дуже подібний на таким зовнішнім виглядом на форму Павловського, там, пам'яті вчителя, ну трошки менше ягода, чи заря не цвітає, щось таке. В загальному нормальний виноград, ну, подивимося. Ну а тут вже висять сливи. Це вже так, у нас це найбільш крупноягідний виноград, який в нас на нашому винограднику. Тут ось він така, ну, хороший, смачний. Трошки пізніше, якраз нормально, бо ранні сорти відійдуть, а цей будемо ми споживати трошки пізніше. Смачний, соковитий, легеньким таким підхрустом. Називається він у нас Матадор, можливо, якась інакша назва, бо Матадор кажуть, що тріщить, він у нас взагалі не тріщить. Взагалі, як шикарний у нас підтріскує, цей прекрасний. Мабуть, можливо, я і перещеплю шикарний на Матадор. Він набагато, набагато кращий у нас, він найкраще проявляє в себе в наших умовах. Це є все Матадор. Це все Матадор.
Лоза дозріває.
І це також.
А це вже перезрівший пам'яті вчителя. Його вже ось пам'яті вчителя, його треба було давно. Він довго не висить, оце його мінус, що він не висить. Сьогодні він після нашої зйомки буде, я так думаю, повністю зрізаний. Ми його вже трошки перетримали на кущі. Як бачите, тут вже і заізюмився, і... Ну так, це його мінус. Тут ще у нас на завершення є такий невеликий це подарок не світає, ну, подібний на ірис, як я казав. Ось так, він ще йому ще бракує щось. Це перший рік ми його будемо пробувати. Не відчував, що я тут мускату. Кажуть, що має бути з мускатом. Ну, подивимося. Поки що такий він у нас.
Давай.
Ну, це наш головний смаколик. На даний час це найсмачніша ягода для нашої сім'ї. Дегустація його поклала на перше місце. Це є Джой, американська селекція. Це третій рік кущове, друге плодоношення. Він мав по дві грони, можливо, навіть по три. Ну, я залишив по одній гроні, де було можливість на кожному пагоні, щоб не перегрузити. Ще йому трохи бракує, він пізніший за Юпітер, але смак тут чудовий. Грона, бачите, хороші, красиві, здалека дуже заворожує, такі грона висять. І дуже він нам сподобався. Тут смак не передається, там все намішано і всякі смаки, і полуниця, і чорниця, і, ну не знаю, мультифрукт теж, можна сказати. Форма, ну, сама ягодка невеличка, але тут розмір не грає розмір, не грає ваги. Тут смак. Смак тут неперевершений. Тут біля нього зразу такий виноград, також американець. Дуже подібний, я би сказав, родич його брат Фейс. Цього року він дав перші нам контрольні грона. Я його хочу вивести наверх на горизонтальну площину. Досить так, ну, брат його, рідний брат, можна сказати. Навіть трошечки він і ягода трошки така більшого розміру, можливо. Чуть-чуть така більш бучковита, бо в нас Джой поки що має трошки таку видовжену ягоду більш. Ось такий. Єдине, що Джой у нас на прищепі, а це у нас в власному корінні. Із різних місць ми його придбали, не в одного продавця. Можливо, Джой на власному корінні. Я зараз вже маю ще два молодих саджанця вже ростуть в мене цього року, то вже на власному корінні. Подивимося в майбутньому, чи буде різниця між ними. Ось такий у нас Джой. Краса.
Якщо десь є у нас якісь недостатки, то приходиш до Джоя, дивишся на нього і зразу піднімається настрій. На цьому будемо завершувати наше відео. Всім зичу міцного здоров'я, якнайшвидшого миру в нашій Україні.